Військові капелани розповіли про досвід душпастерського служіння для українських захисників. Під час зустрічі з пресою курс розвитку служби військового капеланства Збройних сил України представив новий керівник полковник Олександр Вовкотеча.
Станом на жовтень 2025 року загальна штатна чисельність служби військового капеланства складає близько 1700 осіб. Це близько 70 осіб самого керівного складу служби військового капеланства, а також військових капеланів і помічників близько 800 осіб.
На сьогодні у Збройних силах України капеланами служать священнослужителі від 13 релігійних організацій, серед них Українська греко-католицька церква.
Коли говоримо, власне, про роль Української греко-католицької церкви, то можемо сказати, що від самого початку становлення служби, тобто це з 6 вересня 2022 року, фактично наші священнослужителі зайшли на посади військових капеланів, починаючи від посад батальйонів і бойових бригад, і також по, скажімо, різним органам військового управління, зокрема служби військового капеланства Збройних сил України на стратегічному рівні.
Навчання військових капеланів організовано при Київському національному університеті імені Шевченка. Впродовж 2023-2024 років навчання пройшли 236 військових капеланів. Цього року курс ще триває.